Вітаю, друзі! Ви на каналі Men's Tool. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу новинку, а саме керамічний обігрівач від бренду Helper, який стане вашим незамінним помічником в холодну пору року. Давайте його розглянемо ближче. Також хочу нагадати вам, що в нашому інтернет-магазині ви знайдете великий вибір надійного інструменту для дому. Що стосується бренду Helper, це наш власний бренд, в який ми вкладаємо всі ваші побажання для надійності. А тепер давайте ближче познайомимося по його характеристиках. Даний обігрівач у нас має 2 кВт. Тобто в ньому є три режими. Перший режим — це є обдув, другий режим — це є 1 кВт і третій режим — це є 2 кВт. Даний обігрівач може обігріти до 20 квадратних метрів. Що нагріває? Це є керамічна пластина, яка знаходиться ось тут, відповідно, вона дає тепловіддачу. Ззаді знаходиться вентилятор, який обдуває, в принципі, роботі. Самі ножки йдуть металеві, що є безпечно, ви зможете залишати на ніч. І зверху корпус також йде металевий. А тепер найцікавіше, давайте проведемо тест. Ми хочемо поставити обігрівач в кімнату, яка має 15 квадратних метрів, та заміряти, за скільки часу він нагріє. Ну що, проводимо тестування. З вечора ми вимкнули батарею та зранку виміряли температуру. Температура сягала 16,6 градусів Цельсія. Ставимо обігрівач в кімнату розміром 15,2 метри квадратних та чекаємо 30 хвилин і дивимося. Температура поступово піднімається. Як бачите, кінцевий результат піднялась на 27,1 градус. Helper змусить тебе забути про холод. Новинка, яка вражає. Отже, даний обігрівач, як ви побачили наглядно, справився ідеально зі своєю роботою, швидко та надійно. А ви вже підготувались до зими? Якщо ні, я пропоную тобі стати нашим задоволеним клієнтом, адже ми вже на даний момент відправили більше ніж 5000 одиниць. Підсумовуючи підсумки, я б рекомендувала даний керамічний обігрівач всім, хто шукає економічний, ефективний та безпечний спосіб обігріву своїх приміщень. Всім дякую за перегляд даного відео. На цей керамічний обігрівач, як завжди, залишаємо ссылку під відео. А ви не забувайте підписуватися, ставити сердечко. І всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!